Америку, Іран, Ізраїль і, зрештою, Україну теж. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Традиційно вдячний, що відгукнулися, і тим не менш ситуація напружується. І на ваше бачення, що чекає американське суспільство? Чи буде велика війна проти Ірану? Ну і зрештою, Іран уже ж почав відповідати на ці атаки. Тож яка буде реакція США вже тут в процесі?
Ну, після перших 24 годин надзвичайно співорганізоване, координована меседж від Білого дому. Різні сенатори вийшли, конгресмени, речники Білого дому. Все в одній меседжі, що це війна була, цей атак, не війна була, але атак проти ядерної системи вироблення ядерної зброї в Ірані. А тільки щойно в останні кілька годин ми чули від президента Трампа, що, мабуть, тепер він би хотів зміну адміністрації режимом в Ірані, яке зовсім поблутало координацію ранішого. Але ще і ще це не можна вирішити стопроцентово навіть на сам день, як Трамп так оголосив, що він все знищив в Ірані, вже кінець системи вироблення ядерної зброї. Ми знаємо, що таку атаку ми не можемо бачити від супутників. Це є підземна інсталяція, тільки інспектори, тільки якісь таємні солдати, агенти мають там відвідати і самі особисто побачити, що було знищено підземно. То це ще візьме часу, але одна важлива реакція, втім, в міжнародній спільноті є, якщо це було знищене і там було ядерні матеріали підземні, це не означає, що вони знищені, бо вони існують століттями. Хто буде перевірити, що ніякий терорист може там війти і мішоком забрати декотре порох якийсь з матеріалом ядерної. Але і так само ми не зупинили Ірану. Іран не каже, що вони будуть зупинити свою процедуру вироблення ядерної зброї. То це може навіть їх заохочити, щоб швидше виробити ядерної зброї, бо ми бачимо, що як Україна віддала ядерної зброї, це не допомогло нашої безпеки. То вони, мабуть, спішуться, щоб вони отримали якусь мінімальну ядерну бомбу.
Ви, пане Андрію, так кажете про ці збитки, тима словами, що їх коментує Дональд Трамп, що знищили повністю ядерну цю інфраструктуру. А якщо ні, пане Андрію, от тут цікаве питання, а якщо не знищили?
Це головне, чому різні генерали, полковники, колишніми, з якими я говорю, цілиться, вони кажуть, що треба трохи сміливість всім. Ніколи не знати, що було знищено. І коли атакуєш ворога на своїй батьківщині, це є інша справа, ніж на Тихим океаном, чи на морі, чи де-небудь. Тут ви вбили його на своїй рідній площі. І це чому ми бачили вчора декотрі ракети як відповідь іранський, але ми знаємо, що від 84-го року Іран був визнаний як державний спонсор терору. І у 80-х, 90-х, 2000-х роках вони були у головні спонсори тероризму проти американських громадян по цілому світі. Різних літаків вони перебрали, різних людей вони побили. Тут є найбільша проблема для Америки. Не що вони можуть просто ракетами проти американської військової бази, чи до Ізраїлю, чи союзників атакувати, але що терор може існувати. Не що вони прямі, але вони можуть спонсорувати різних терористичних акцій. І втім, я дуже буду зацікавлений у наступних розслідувань, обговорення при бюджету Америки, який зараз тепер буває. Чи буде підвищення бюджету контртероризм тепер, що, мабуть, ми збудили терориста, який хоче більше активно брати участь проти американських громадян.
Іран обіцяв масштабні відповіді і, зрештою, ну, Ізраїль то обстрілюють, база американська обстріляла. Яка буде, на ваше бачення, відповідь США? Чи буде так само ще одна атака, чи Дональд Трамп обмежиться риторикою, ну, типу, ми ось відповімо, ми більші, ми сильніші і так далі?
Я не знаю про інші плани, які існують, але втім, що ми бачили у суботі, це був план, вирішений вже десятиліттями. Репетиції були щороку американських літаків солдатами, все координовано. То ця одна операція, Америка досить впевнена була, що вона могла це робити і знищити з тими надзвичайними бомбами, які вони вживали. Інші інсталяції, ми не знаємо, чи вони мають стільки репетицій проти них, бо вони майже всіх знищили, які вони хотіли. То проти інших локаціях, мабуть, Америка буде вирішити вживати більше безпілотників тут. Але це, що вони зробили через вихідних, це була операція, яка вони 100% були впевнені, що вони знали, як це робити.
Пане Андрій, ну і на ваше бачення, готовий американський народ, американське суспільство до великої війни з Іраном? Є ж приклади і Іраку, і Афганістану, і так далі.
Я думаю, ми таку саму ситуацію маємо зараз тепер на натівський саміт, де президент не звернувся до союзників перед тим, що атакував Іран, не згадав їм, що таке може відбуватися, так як раніше президенти робили, коли були атаки проти Лібії, інші країни, які треба було успокоїти. Тут так само президент не звернувся не тільки до навзагал до Конгресу, бо Конгрес може сперечатися на будь-яку можливість, але є специфічна група вісімки. То є двопартійні лідери у Сенаті і Палаті представників, це четверо осіб, які так само голови комітети двопартійно національної інтелігенції тут і в Сенаті, і в Палаті представників. Вони не були згадані, вони нічого про це не чули. Чому це важливо? Бо навіть коли ми проти Осами Бен Ладен чи інших атакували, вони чилися були включені. А наслідки цього, що ви так прикро звернулися до Конгресу, наслідки втім є, що треба буде допомоги Конгресу побільшити бюджет на додаткові літаки, додаткові кораблі, нафту для всю військових сил. Тут ви не можете образити конгресмена і тоді просити за допомогу. Так само я згадаю, що в НАТО так само не звернувся до наших союзників, а тоді, коли звернемося до потреби, мабуть, ви би допомогли нам літаками над Іраном, чи вони так само будуть до нас підтримати, як вони раніше підтримали нас.
Ну так, така реакція є, і розуміємо, що події тільки розпочинаються. Пане Андрію, дуже вдячний вам за те, що розказали, як за океаном реагують на цю спецоперацію США з бомбардування спільно з Ізраїлем, Ірану. Дякуємо вам. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був в режимі онлайн гостем нашого ефіру. Поговорили про ось те, що, власне, Дональд Трамп вирішив, ну, мабуть, одноосібно по факту прийняти це рішення, можливо, з невеликим колом людей, але ж без Конгресу, без інших, стосовно того, що треба допомагати Ізраїлю і вдарити по іранській ядерній програмі.